Hello, amigo! З вами знову Psycho четвертий. І сьогодні я запізно, вже дев'ята, дев'ята ранку чи дня вже, але я сьогодні з копом, бачите, ось дивіться, песик, ось мала, а вон товариш на моноколесі приїхав. Уже, уже на собаку ругаються, кажуть, нельзя з собакою, нельзя з собакою на барахолку, що ти її привів. Так, ну що, подивимось, що сьогодні, да, в такий час, сьогодні пізня барахолка, бо дружина поїхала знову у відрядження, я сам на господарстві. Тому, тому раненько не зміг, але приїхав все одно погулять якусь годинку, хоч і запізно. Так що погнали, погнали шукати. Вон, бачите, так, перше ігрове вже знайшов. Sega з картриджами. А скільки картриджі коштують?
вісімдесят гривень.
По вісімдесят гривень.
Папа, я те себе знайшла. Мучка. Ось що.
Макдональдс, да? А скільки брелок?
Макдональдс.
двадцять гривень. Треба тобі? Все, купуємо тоді.
Да.
Кур, курка Рябцуна не працює. Я жму, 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 а вона... Хтось її вже...
Чеп, чеп.
Папа, ну купи, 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 купи.
Хтось уже... Зараз купимо, почекай.
Ну хоть маленькую.
Ага, ага.
Та це якась, думаєш, гарна?
Ні, не знаю. Подивись.
Кепа, кепай. Ну, якась.
Так, та ну.
Та якась така, не дуже.
Не дуже, да?
Дивіться, ціла колекція черепах.
двісті гривень.
Хтось йому зброю кокнув. А скільки чи... А скільки черепахи коштують?
сто п'ятдесят одні ключ зробити зараз коштує сто п'ятдесят. Тобі так. Тут три ключа.
Скільки черепахи коштують?
п'ятдесят гривень така.
п'ятдесят гривень штука, да? А шредера немає дві тисячі третього. Ну будемо шредера шукати. Подив-, подивись.
Шоколад.
Диск знайшов.
Шоколад.
Скільки диск?
Привіт. За триста забери його.
Та ні, триста то щось дорого.
Ні, не дешевше не буде.
Поняв. А этот? Ти подивився скільки?
Якийсь прикольний полароїд, дивіться, в оригінальному чохлі. Але він, мабуть, уже да, не... Це, мабуть, не той, що одразу. Одразу фотки робить. Але хто його зна, може, може він і є, але, але я не впевнений. Не сильно розбираюсь в фотографіях, фотоапаратах. А скільки у вас такий джойстик коштує?
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят. Дякую. За дротовий п'ятсот п'ятдесят дорого. Дорогувато.
Затянули пружинку, мне пришлось отдавать мастеру, чтобы заменил пружинку.
Скільки такий?
То, то только канал.
двісті, двісті, двісті. Без торгу?
Без.
Шкода. Йдем. двісті, двісті. Не за T V Game, да? Був би T V Game, треба було б брати. А так, треба думати. Джойстик кручений, он уже знайшов на триста шістдесят. І он Xbox, Xbox One дві з половиною.
Это? Это младенца много.
А, да?
Ну,
Говорит, не рабочий, батарейки вставить.
не, не працюючий, да? А ти його передавав перевіряти?
Да, ну я давал, ну я контроллеров там штук двадцать тогда дал.
А.
Думаю, работает. пятьдесят гривен. Ну ничего страшного. сто гривен кабель.
А ну, тримай. А можна мені саму приставку глянути?
За пятьдесят гривен.
Ти кажеш дві з половиною, да?
Да. Если надо, я могу другой джойстик потом принести.
Угу. Ну вона не забанена, хоч в этом.
Не, не, нормально.
Так, забрав я ось ніндзі оці черепахи треті на цеглинці, на трьох капельках, бачите, отакий непоганий картридж. Але цікаво, знаєте, що попався? Це ось зараз стану, щоб нормально показати. Це Star Trek двадцять п'ять Anniversary від компанії Konami. Компанії Konami. Це у нас дев'яностий рік. Написано Produced Konami Japan. Ось. Отак от виглядає. Як Тетріс виглядає, але не Тетріс. Покажу дома, як працює.
Льоха, Льоха, он диви, теж купив таку штуку, як у мене. Нічого собі.
Ну да. А что, надо быть, да, популярным быть.
В ланзі якийсь. <laughs> Ну да, да, все, бачиш, розвивається.
Вот. Да. Да, давайте, ребята, подписываемся, мы показываем вам хороший контент, подписывайтесь на, на Чихачепа, давайте.
Льоха. <laughs> Все, з поверненням тебе, все, чекаємо від тебе нового контенту.
Самый шикарный, на, да, да.
Все, давай, гарного дня.
Дякую, дякую. Дякую, дякую.
Все, Льоху, Льоху встрів, це, це вже успіх. Льоха, Льоха легенда, легенда барахолки.
Мама.
Так, трапилася ще платка отака цікава, дивіться. На п'ять капель. Що, невже? Невже Immortal? Що скажете на такій платці, а? Я таку перший раз бачу. Дуже якась, дуже-дуже якась дивна. Hello, amigo! Неділя і другий день пізньої барахолки. Вже теж майже дев'ята, а я тільки прийшов. Ну, цього, цього тижня у нас така пізня барахолка. Подивимось, вчора все одно все ж таки вдалося щось та знайти. Подивимось, як буде сьогодні.
Чим би дитя не тішило, тільки не плакало.
Подожди, я еще ничего не разложила. Духи у него. Блядь, а можно мне разложить?
А скільки приставка коштує?
А где, где он? А, вот тут.
Чи у них тут... Скільки приставка коштує?
двісті гривень.
Чуть дешевле за двести.
Не, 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 триста пятьдесят.
Блин, ну сильно дорого.
Ну не могу. Я не могу. Я вообще понимаю. Я его за сто, я бы их по сто гривен продавала.
Да хрен его знает.
Я не знаю.
Это больше
Не, а- она мне дала, ну, попросила триста пятьдесят, я же не буду ей скидать. Я завезу ей дам.
сто п'ятдесят?
Це що?
Це приставку.
Хорошо.
Дякую.
Вам дякую.
Так, ну клончик уже попався. Попався клончик, але староробний. Отак на кучі. Вон бачите, яка куча народу. Куча народу, і я вихватив собі приємну покупочку, да? Староробний клон. Було б, звісно, б краще, якби б був оригінал, але маємо, що маємо. Непогано. Буде перевірочка.
Так, дуже класно мати гарних знайомих. Дякую, Руслан, щось він мені подзвонив, каже, каже, я тут тобі тримаю. Тримаю, я вже, а я вже біжу, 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 там щось, щось цікавеньке має бути. Зараз, зараз, зараз. О, це знахідка, оце я приїхав, оце мені угодили. Дивіться, ще одна, ще одна Sega, ось отакий комплект з джойстиками. Ху-ху-ху-ху, кайф, п'ятсот гривень. Оце да. Більш детально треба подивитися. Дома буде. Все, стрів підписника. Дякую за перегляди. Сподіваюсь, він мені хейтерські коментарі не пише.
Дякую. Да ні, ні в якому разі.
<laughs> Все, фоткаємося, фоткаємося.
Блін. Дружині покажу, не повірить. <laughs> Дякую. <laughs> Все.
<laughs> Все, дякую.
Чуєте, а скажіть, будь ласка, можливо, колись знаходили тут плеєри якісь хайфайні чи щось таке?
О, дуже рідко.
Де?
Бувають, але я сам собі не знайшов, мені оце подарували підписники. Этот.
А, прикол.
Фіфіо оцей, знаєш?
А, Фіо, блін, то круть, круть.
Да, да, крутий, крутий. Я зараз його слухаю.
Бо в мене, короче, був цей мелкий, зараз покажу. Короче, якщо що, не купуйте.
А що це?
Це теж Фіо.
Да?
Це, типа, бюджетна версія.
А я такого, я такого не бачив.
Короче, у них проблема в тому, що в них цапи дохнуть.
А, це цей, що як касета зроблений, типу.
Да, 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 в них.
Ну, а він зато форм-фактор у нього, диви, прикольний.
Він прикольний, да, але він мене прослужив десь е, місяця три.
І що, не працює?
ЦАП здох. У них, короче, при...
А, а що за ЦАП там стоїть?
я не знаю, не пам'ятаю, що там за ЦАП.
На диво, пізня барахолка мене дуже-дуже здивувала. І здивувала приємно. Хух, амігоси мені ще притримали класну сегу. І взяв я ще, ось дивіться, Рембо такий коробочний. За триста гривень в коробці, там два джойстика, наче не сильно ламаних. Взяв, взяв, так що непогані покупочки. Буду я вже збиратися додому. Тож випуск, ой, гучно. Випуск буде, думаю, цікавий, з перевірочками. Hello, amigo! З вами знову Психоче і друга частина барахольних оглядів. Так, ну що, пізні, пізні два дня, пізня барахолка, але які товари вдалося знайти? Ви що? Та ну ти що, нереальні, нереальні. Спробуй знайти їх з самого раночку, а тут насамперед не так рано я прийшов, але все одно знайшов. Хух, так. Що я там анонсував? Анонсував перевірочку, але, вибачайте, перевірки не було. У ці сєжки У ці ж сєжки, які я анонсував, які я взяв у неділю, вже перевірив їх на стрімі. Так що, ну, вибачайте, <laughs> вибачайте, заходьте на стріми, там теж цікаві штуки. Ось дивіться, ось, е, да, з виду однакові, але відрізняються. Це у нас клончик, це у нас оригінал. Оригінал, як виявилось, японський Ен Ті Ес Сі формату. Клас, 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 ревізія непогана. Так що мені, можна сказати, пощастило, піде в колекцію. А клон, на жаль, <clears throat> на жаль, видався неробочий і підняти я його своїми силами не можу. Не буду заостряти увагу на цих сегах, того що, ну, були вже були на, на стрімі, двічі не хочеться розказувати. Якщо вам цікаво, то переходьте, там стрім з сегами і е, можете подивитися. Е, якщо цікавенько. Так, по Фамікому. По Фамікому були отакі дві покупочки. Да? Отака, дивіться, чудова, класна плата. Я, я такої не бачив. Взагалі, я не знаю, на п'ять, на п'ять капель. Отак вона виглядає. Маркування А п'ятдесят п'ять А W один. Але я її перевіряв, перевіряв. На жаль, вона не працююча. Ось отака. Мені дуже цікаво, що ж там все ж таки за гра була, або декілька ігор, але в такому стані вона не працююча. Може, мені допоможе Євген. Не знаю, відправлю йому, буду сподіватися, що, що він хоча б, хоча б якщо не відновить, то хоча б до ромів добереться, які там, які там вшиті, які вшиті ігри. І от отакенька цеглинка Teenage Mutant Ninja Turtles три, а ця повністю працююча староробний карік на трьох, на трьох чіпах. Класний, дивіться, станчик непоганий, треба ще протерти е- від тарганячого і буде, буде в класному стані. Бачите, навіть з проблисками золота, як ви всі любите. Так, далі, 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 клончик. Кому не повезло в дев'яностих, у кого був не Famiclone Денді, а у кого був Atari Clone. Atari Clone, бачите, New Joystick, Rambo, T V Game, U S A, дві тисячі шістсот, е, Compatible, чи як воно там рахується, сто двадцять вісім ігор включено. Бачите, приставка зі ста двадцяти восьми іграми. Оце в дитинстві так і казали: вау, у мене Рембо є. Там сто двадцять вісім різних ігор включено. У-у-у, отакенька Рембо, дивіться, попалася.
В коробці, бачите, є нюансики. Нюансики, ось бачите, трохи поплавлений, поплавлений корпус. Треба витирати. Саме, знаєте, погане, що саме погане, що я не зможу її перевірити, бо в мене немає антенного виходу в телевізорі. Уявляєте, навіть адаптер оцей є. ей сі адаптер двісті двадцять вольт на сім і п'ять триста міліампер з отаким джеком, як е, аудіо, аудіоджек. Але на диво, оці джойстики, до речі, ламалися, ну я не знаю, після, після п'ятнадцяти хвилин гри, але на диво тут іще джойстики е, в цілому стані. Тому можна її почистити, відновити. Да? І кудись, вон там щось торохтить. Треба буде, треба буде дивитися. Так що оригінальний Рембо, а, якщо ви, if you know, да, розумієте, про яку оригінальність йде, йде мова. Отакенький, отакенький Рембо попався. Бачив я його давно, е, хотіли за нього трошечки більше вдвічі грошей, а знизили мені, зробили приємну знижку, то я і забрав його. Так, і саме цікаве, на мою думку, що мені трапилось, це ось дивіться, отакий Star Trek. Star Trek від Konami. Ось так виглядає, дев'яностий рік напис-, написано, дві ей ей батарейки. три вольта щось, патент. Патент Konami. І дивіться, що воно вміє. Нажимаємо, нічого воно не вміє, бо немає, немає батарейок, тому нічого воно не вміє. Без батарейок не вміє. Да? Каже, з батарейками любий дурак вміє. А ну, а ну без батарейок. Так. Ну, погнали. Ту-ду-ду-ду. О, воно ще й балакає. Воно ще й балакає. Ну, поїхали, погнали, погнали. Так, наш зореліт стартував, ми летимо. Розганяємося. Так, е, тут треба і відбивати, відбивати щитами, і треба нако-, нако-, накоплюється па-, павер. Треба стріляти і відбивати ворожі, ворожі атаки відбивати і наносити, коли павер набереться, наносити во-, вогневу відповідь.
Бам, бам. Так, що, я в когось влучу чи ні? Наче ж damage, damage у нас зліва. Ну, я б не сказ... не сказав би, що сильно легко в ній грати. На, одного знищили. Є! О, далі щось. Ой-ой-ой, тут я трохи інший рівень почався, і я... Треба ухилятися, ухилятися. Ай-яй-яй-яй-яй. А, попадає, попадає. Сирена. Спок! Появився Спок. Всім спок. З'явився, з'явився Спок. А як правильно, отак можна показувати Спока, чи тільки отак? Якщо отак. Все, знищили, знищили наш пу-пу-пу. Набрали ми триста шістдесят очок. А, отак от. От такенька покупочка. Дуже крута. Це е, в А Т Б, в А Т Б пакетну колекцію піде, піде чудова річ. Ну, блін, ви уявляєте, а, а якось дивно, тут, дивись, дев'яностий рік написано на, на самій коробці, а на наліпці написано дев'яносто перший. І кому це вірити? Коли було двадцять п'ята річниця, двадцять п'ята річниця в дев'яносто першому чи в дев'яностому? Треба погуглити. Все, всім спок. І до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, спок. Отак. Пока-пока, спок.